Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про макіяж обличчя на жирній, на комбінованій, на проблемній шкірі. Це було прохання однієї із підписниць, тому надію, що вам відео буде і цікавим, і корисним. Я розкажу вам максимум інформації, яка буде вам потрібна для того, щоб зробити макіяж обличчя, по-перше, швидко, по-друге, правильно, а по-третє, досить таки легко. Що ж, давайте з вами будемо починати з того, що жирний тип шкіри – це така шкіра, яка буквально за півгодини, за годину, можливо, навіть і за півтори години, але вона виділяє досить велику кількість шкірного сала. Тобто, якщо навіть ви вмивалися зранку, але пройшла буквально година-півтори і вам тоді вже потрібно зробити макіяж, вам доведеться знову її очистити. Але пам'ятайте про те, що не обов'язково знову йти вмиватися, використовувати скраби, далі наносити креми і все решта. Тут є вже більш простий спосіб, можна сказати, експрес-варіант. Що ми для цього робимо? Беремо свій очищаючий тонік або ж мицелярну водичку, наливаємо на ватний диск і проходимось по обличчю. Тим самим ми забираємо той крем, який ми зранку могли, наприклад, наносити або не наносили, а також усі виділення шкірного сала. Повірте мені, це досить важливо, тому що на жирній шкірі макіяж сам по собі він тримається недовго. Для того, щоб зробити його дійсно стійким, потрібно справді гарно очистити обличчя. Для жирної комбінованої шкіри вам потрібен максимально легкий зволожуючий крем, який буде просто трішки зволожувати шкіру, який не буде її навантажувати. Тому майте на увазі, що краще брати крем, які йдуть на водній основі, при тому вони мають бути максимально легкі, навіть гелеві такі текстури, які йдуть саме для жирної комбінованої шкіри. Це найкращий варіант, тим більше для ранкового зволоження шкіри і тим більше під макіяж. Також другий варіант – це сиворотки. Я думаю, що ви знаєте, що є різні концентрати, сиворотки. Усі такі речі, вони також йдуть на такій гелевій основі, на такій гелевій текстурі. Можна під макіяж замість зволожуючого крему використовувати саме такі сиворотки. Вони діють не гірше, при тому вони будуть і зволожувати шкіру, і її захищати, і при цьому вони її трішки будуть відновлювати. Тому я буду використовувати саме сиворотку. У мене це професійна наша українська фірма, називається PL Cosmetics. Досить непогана, не скажу, що дешева, але непогана. Вона також підходить як база під макіяж. Сиворотки потрібно в буквальному розумінні капельку. Капельку на основні точки обличчя. Що ми робимо далі? Сиворотку ми легкими рухами її повністю розподіляємо. Ніколи не використовуйте сиворотки в такій кількості, як ви використовуєте крем. Сиворотки потрібно в буквальному розумінні 1, 2, 3 капельки. Максимум це такий розмір, як горошина. Наступний крок, якщо у вас є бази під макіяж для жирної комбінованої шкіри, це прекрасно. Якщо у вас немає їх, але ви хочете щось таке, що буде непогано виглядати на розширених порах з чорними точками, хоча їх краще очищати, але все ж таки, якщо вони у вас є і вони досить помітні, ви не можете, не знаєте, як їх замаскувати, існують різноманітні затирки для пор. Звичайно, звучить це досить дивно, але так чи інакше. Я буду використовувати таку затирку для пор, я її маю в такій от мініатюрі, але майте на увазі, що це Якщо не помиляюсь, таке яєчко Тоні Молі, також для затирки пор. Непогані також такі затирки є у Too Faced, звичайно, вони не дешеві, але якщо чесно, то крім Тоні Молі і крім Too Faced, я навіть не знаю, які такі затирки існують. Таку затирку ми наносимо виключно на ті зони, де у нас є чорні точки, тобто там, де у нас є нерівності на шкірі, де у нас є саме ті розширені пори. Більше ніде ми її не наносимо, тому що якщо будете наносити на все обличчя, по-перше, буде підсушувати шкіру, по-друге, буде її надто сильно навантажувати, і по-третє, вони досить дорогі і, відповідно, неекономний розхід. Що ми робимо далі? Відповідно, ми приступаємо вже до нанесення макіяжу нашого обличчя. Ми наносимо спочатку тональний крем. Хочу сказати, що для жирної шкіри непоганий варіант ось такі кісточки кабукі. Ви ними можете як просто легким шаром нанести тональний крем, так і добре також його вбити в пори і нерівності. За рахунок таких, скажімо так, кісточок, макіяж, по-перше, буде триматися довше, по-друге, він буде набагато краще виглядати і буде візуально згладжувати поверхню шкіри, що для жирної комбінованої шкіри досить непоганий варіант. Далі, тональний крем. Тональний крем для жирної комбінованої шкіри повинен бути на водній основі. Я думаю, що ви це знаєте. Як дізнатися, що тональний крем на водній основі? Для початку в складі там має бути аква на перших трьох місцях. Це досить важливо. Або ж може бути напис Oil Free, тобто це означає без масел, або ж тональний крем має бути саме призначений для жирної комбінованої шкіри. Це такий варіант, скажімо так, для того, щоб і зробити гарний макіяж, і для того, щоб не зіпсувався він на протязі дня. Крім того, для жирної комбінованої шкіри краще брати тональні креми, які йдуть без масел, без шимерів, без блискіток і так далі. Тобто з матовим або ж матово-натуральним фінішем. Якщо шкіра дуже жирна, то краще саме з матовим ефектом, тому що це буде виглядати, по-перше, натуральніше, а по-друге, буде і триматися краще, і не буде видавати те, що у вас шкіра жирна. Це особливо важливо на фотографіях, тому що якщо шкіра жирна, а ви ще наносите якісь сіяючі текстури, це дуже помітно і виглядає це на фотографіях, скажімо так, досить дешево. Тому стараємося вибирати саме такі водянисті, матові, без блискіток, скажімо так, тональні креми. Покриття і усе решта, звичайно, залежить від ваших потреб. Я використовую в даному випадку тональний крем від Revlon. Він, ну, скажімо так, не супер, але він для жирної комбінованої шкіри він досить непогано підходить і він дає хороше покриття. Наношу я тональний крем, як бачите, кісточкою кабуки, досить легкими такими наполовину круговими, скажімо так, рухами. Це допомагає і розподілити, скажімо так, тональний крем, при цьому його забити в різні нерівності на шкірі, якісь впадинки, зморшки і так далі. Також досить важливий акцент робіть на ось цю зону біля носу, тому що вам потрібно максимально забити тональний крем в ось цю зону. Біля носу у нас є такі також проблеми, якщо шкіра жирна комбінована, що може бути як лущення, так і може бути дуже жирна шкіра. І зробити так, щоб він максимально туди добре приклеївся і щоб нікуди вам не тікав на протязі цілого дня.
Саме тому ми далі використовуємо коректори. Коректори, консилери, повторюю, що повинні бути в рідкій основі, тобто на водній основі вони мають бути такими досить ріденькими, наче водичка. Не беріть кремові текстури, тому що буде це щось не зовсім хороше. Такі коректори, консилери, які йдуть саме на кремовій основі, вони досить швидко і досить легко впитуються, вони мають трішки зволожуючих компонентів, але вони мають мінімум-мінімум масел, при цьому досить непогано скривають недоліки. Куди ми наносимо ось такі коректори-консилери? Відповідно, ми ними маскуємо прищики, висипання, синячки під очима і усе в такому дусі. Якщо є якісь пігментні п'ятна, також можемо додатково їх перекрити. Я для початку нанесу свій коректор для зони під очима, ось таким чином. Далі, що я роблю? Прищики, які у мене є висипання, також їх буду перекривати. Те, що не скрив, скажімо так, саме тональний крем, ми перекриваємо з допомогою коректора консилера. І пальчиком, своїм пальчиком ми вбиваємо ось цей наш коректор в ту зону, де ми його якраз таки наносили. Не старайтесь брати зараз кісточки і розтушовувати, тому що, по-перше, для новачка це не найкращий, скажімо так, варіант. По-друге, саме ваш пальчик може відчувати, де у вас є ці проблемні зони і де потрібно краще розтушувати, де потрібно краще вбити ось цей коректор, тому це досить такий простий спосіб і при цьому він мені, чесно кажучи, подобається більше за все. Ну що ж, недоліки ми замаскували. Що ми робимо далі? Пудра. Пудра для жирної комбінованої шкіри може бути декількох варіантів. Основне, по-перше, вона має бути з матовим ефектом, тобто без блискіток, без шимерів і чогось такого. По-друге, вона може бути і навіть краще, якщо вона буде саме розсипного виду. Неважливо, це буде така фіксуюча пудра чи якась інша, але розсипчасті пудри для жирної комбінованої шкіри, вони, по-перше, лягають більш тонким шаром, вони не навантажують шкіру, при цьому виглядають максимально натурально. І третій варіант – це такі, скажімо так, універсальні пудри, які йдуть прозорі пудри, тобто колір вам підбирати не треба, при цьому вони йдуть як Fix and Matte, наприклад, від Essence, це досить таки недорога пудра, коштувала вона мені близько 50 гривень, якщо я не помиляюсь. Але вони закріпляють, по-перше, макіяж, по-друге, вони мають ось такі частинки, які дають матовий фініш, при цьому тримають його досить довго. Єдине, що пам'ятайте, не варто з такими пудрами перебільшувати, тобто набираємо їх небагато і наносимо легким таким шаром на обличчя. Якщо будете наносити надто багато прозорої ось такої білої пудри, буде ефект такого, що у вас обличчя біле, наче мертве. Тому не перебільшуйте. Набрали один раз пудру на кісточку і провели цією кісточкою по всьому обличчю. Тоді додатково ще раз провели по обличчю для того, щоб забрати всі залишки і для того, щоб додатково добре розподілити саме ось цю матуючу пудру по обличчю. Що ми тепер зробили? Бачите, що наше обличчя виглядає цілком повністю матовим. Ми нанесли, скажімо так, захисний шар, у мене це була сиворотка. Далі ми замаскували різні недоліки з допомогою тонального крему, а також коректорів, консилерів і закріпили, відповідно, макіяж прозорою матуючою пудрою. Що ми тепер робимо? Відповідно, якщо є така необхідність зробити таку, невелику корекцію обличчя або ж просто підкреслити саме ось ці ваші щічки, то ми беремо сіро-коричневий матовий, повторюсь, матовий відтінок, який буде нам робити ось цю корекцію. Для того, щоб підкреслити саме ось ці щічки, вам просто треба нанести на кісточку і під кісточку коректор, який йде в такому матовому відтінку, і підтягнути його відповідно чуть-чуть доверху. Далі. Що ми можемо зробити тепер? Як я вже сказала, щоб наше обличчя виглядало, скажімо так, максимально матовим, максимально натуральним, при цьому, щоб воно не виглядало таким неживим, ми можемо використовувати хайлайтери. Перше, що хочу зробити акцент, хайлайтер має бути дуже-дуже такого буквально малюсінького, малюсінького, дрібнюсінького помолу. Не беріть хайлайтери, які йдуть з такими здоровенними блискітками, особливо це стосується таких наших українських фірм, як, наприклад, Мальва, Лоріна і так далі. Часто буває таке, що в них дійсно є якісь хороші такі засоби, але буває таке, що в них є хайлайтери, які мають такі здоровенні блискітки, і вони не те, щоб не виглядають натурально, вони просто виглядають жахливо. Я собі зробила хайлайтер із крему для обличчя і невеликої кількості таких сіяючих мінеральних тіней. Але, як завжди, є зони, які ми можемо все ж таки підсвітити. Це дійсно ці наші верхні частини щічок, це наша верхня частина губи, для того, щоб візуально стала вона трішки більшою. А також ми можемо підсвітити ось цю ямочку, зону під бровами. Але також зовсім-зовсім трішки. Не перебільшуйте з кількістю, тому що хайлайтер – це така річ, яка не любить перебільшення, тому що вона може робити макіяж дешевим, якщо наносити надто багато сіяючих. Ось це і є наш результат макіяжу обличчя на жирній комбінованій шкірі. Пам'ятайте, по-перше, що макіяж обличчя на жирній комбінованій шкірі базується, по-перше, на доброму очищенні, по-друге, на зволоженні, але мінімальному зволоженні, просто в мінімальній, мінімальній легкій кількості. Можна використовувати крем, можна використовувати сиворотки. Далі, на використанні тональних кремів, коректорів, консилерів на водній основі, тобто з рідкою, легкою текстурою, яка не буде завантажувати, перевантажувати нашу шкіру. Третє, ми тут використовуємо максимум, просто максимум різних матових текстур. Підсвічуємо ми різні області хайлайтером лише ті зони, які у нас самі по собі мінімально блистять і там, де буде це потрібно. Тобто під бровами, на верхній частині наших щічок, буквально трішечки-трішечки в ямочці, якщо вона у нас є, а також над верхньою губою буквою В. Ось ці зони, цих зон буде достатньо для того, щоб при цьому зробити обличчя і натуральним, і щоб воно виглядало і свіжим, і при цьому трималось максимально довго, максимально матовим. Також, що стосується пудр, матуючі розсипчасті пудри, бажано би навіть прозорі, тому що вони простіші, скажімо так, в використанні, це саме той варіант, який вам буде підходити більше за все. Я зараз не стараюся вам говорити, що це єдині способи макіяжу обличчя для жирної комбінованої шкіри, але для новачка, для того, хто Скажімо так, має проблеми з жирною комбінованою шкірою, але хоче зробити макіяж легко, швидко, при цьому знаючи, що йому потрібно, що йому можна використовувати, що йому підійде. Ось ці засоби я вам показала. Надіюсь, що вам відео було цікавим і що я відповіла на ту просьбу, яку ви мені залишали. Дякую вам за перегляд, за пальчики вверх, за те, що ви у мене є, за те, що підписуєтесь на мій канал, за те, що любите українську мову. І до нових зустрічей, якщо є просьби на відео, все це ми пишемо внизу. Побачимось скоро. Бувайте!